Тут ще важливо розуміти, що Путіну не потрібні території. Ну, в нього її достатньо. І от справді ви привели в приклад Донбас, ми бачимо, що там відбувається. Йому ж просто потрібно знищення України як держави в цілому. Або якщо Україна і залишиться, то щоб була повністю під контролем Російської Федерації, щоб вони поставили тут своїх маріонеток і так далі. І, як на мене, важливо просувати цей меседж там, у Вашингтоні, так само, що не території для Путіна головне, а от саме знищення української державності.
Абсолютно. Ну, Настенька, я не знаю, там вже яка там, який відсоток е, е, світової території, але там, по-моєму, сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів площі, з якої більше половини просто е, не чіпана.
Так, там нічого.
І йому потрібно ще е, там двісті тисяч квадратних кілометрів. Ну, це просто абсурд і глупість. Так що ви абсолютно маєте рацію. Його мета не кілометри. Його мета знищення України. Е, до речі, як того, що може навіть тільки своїм прикладом розвалити внутрішній спокій в Росії. Ну, дивіться, уявімо собі, що закінчилася війна, що Україна е, починає реальні е, реформи, що тут у нас нарешті працює європейське право, ми нарешті відмовляємося чи боремося з корупцією і так далі, і так далі. Ми виходимо на якийсь нормальний європейський напрямок руху. Ми через десять-п'ятнадцять років підстрибуємо так, що Росія десь, знаєте, там шукаємо в бінокль, де вона знаходиться.
Угу.
А яка ж головна е, е, думка на болотах? Щоб всі навколо жили гірше, ніж ми.
Щоб...
А якщо всі навколо живуть краще, ніж ми, то тоді хто ми? Моя відповідь – ми раби. Раби свого режиму, раби свого придуркуватого царя і так далі, і так далі. Але ж це довго не може так само тривати. Значить, питання все одно ж буде, ну як же так? Ми великі, ми чудесні, і ми живемо гірше, гірше там, як вони кажуть, чуть і тому подібне і так далі.
Угу.
Значить, у нас щось справді не так. І оцього Путін боїться не менше, ніж псевдо, я думаю, навіть більше, ніж псевдозагрози. Він прекрасно розуміє, що на нього ніхто нападати не буде. Але він боїться, що український приклад стане для Росії е, ментальною, психологічною катастрофою.
Так.
І от саме тому нас треба знищити, нам треба сказати, що ми, ми не існуємо. Ну і все за його оцим от списком е, ідей, е, які він просуває.